Всіх вітаю, роблю експеримент. Це персик Fresh White. Садився двохрічка і 2 роки вже пройшло, як він росте. І приблизно десь 80 см він є. Далі Black Boy, такий самий. Куплений в одному і тому ж розсаднику, не росте. Кажуть, несумісність підщепи і прищепи. Буду удобрювати по листу таким добривом. Добриво може бути будь-яке. Головне, що це старт і в ньому багато азоту. 5 тижнів я буду піддобрювати. Ось тут написано, кожні 7-10 днів можна оприскувати. Повинно бути 20-25 грам. І така ложечка в комплекті, написано 2,5 мл. Чому мілілітра? Непонятно. Беру 4 таких ложечки без горки. Можна сказати, відлік пішов. Через тиждень повторюю і зніму відео. І по результату 5 оприскувань змонтую велике відео. Це перше деревце персик Fresh White, це персик Black Boy. І до комплекту черешня жовта крупноплідна з агромаркету.